Я Анастасія Чугай, учениця одинадцятого А класу Броварського ліцею номер дев'ять. Боротьба українського народу за своє національне, соціальне, релігійне та культурне визволення у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році є однією з найяскравіших сторінок його історії. Питання формування української національної ідеї завжди було пріоритетним, бо це об'єднувало, згуртовувало українців у боротьбі за створення своєї держави, у зах-, за збереження державного суверенітету. Тема мого дослідження – українська національна ідея в роки козацької революції тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. Актуальність даної теми обумовлена подіями українського сьогодення. Широкомасштабна війна Росії проти суверенітету України показала, як український народ згуртувався, об'єднався для захисту суверенітету своєї держави. Національна ідея українців консолідувала їх у боротьбі проти ворога. На кожному етапі державотворення головним завданням національної ідеї є створення держави, а потім консолідація нації. Так і було за часів створення козацької держави. І сьогодні, коли український на-, коли український народ захищає державний суверенітет своєї держави у війні проти російського агресора. Ми не можемо скласти зброю, бо інакше ми зникнемо, як держава, як народ, просто як люди. Росія обрала дорогу війни, Україна на шляху до миру. Росія стріляє для знищення, Україна для виживання. Війна – національна ідея Російської Федерації, а національна ідея України – мир. Так наголосив президент України Володимир Зеленський у виступі перед університетською спільнотою Японії. Метою дослідження є всебічне вивчення особливостей формування української національної ідеї як складового чинника багатовікової боротьби, боротьби українців за створення своєї держави. Об'єктом дослідження є державотворчі процеси української національної ідеї. Предметом дослідження є процес формування укр-, національної ідеї під час козацької революції. Основними завданнями дослідження є проаналізувати стан наукових розробок і джерелознавчої бази з досліджуваної проблематики, дати характеристику основних подій козацької революції, розкрити сутність усі, е, національної ідеї досліджуваного періоду, дослідити вплив національної спадщини на формування української національної ідеї сьогодення. Наукова новизна. Залучено до роботи значний обсяг теоретичних наукових досягнень у сфері історії та права щодо феномену української національної ідеї. Простежено етапи формування національної ідеї досліджуваного періоду. Виявлено об'єднуючі чинники національної ідеї досліджуваного періоду і сьогодення.
Дослідження складається із вступу, двох розділів і висновків. Результати і висновки дослідження. Виявлено, що у роки козацької революції спостерігався стрімкий розвиток національної свідомості українців, а саме усвідомлення ними своєї етнічної ідентичності, спільних інтересів і прагнень мати свою державу. Встановлено, що у цей період закріплюється державна назва Україна, український народ. Показано, що національна ідея є важливим чинником, що поєднує минуле, сучасне та майбутнє української нації, виступає стратегічним орієнтиром розвитку держави. Доведено, що національна ідея визначає національні пріоритети, допомагає українському народові подолати труднощі і посісти гідне місце у міжнародній спільноті, на яке він заслуговує. Пишаюсь тим, що я українка, а головне – це модно у світі. Дякую за увагу. Слава Україні!